Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це проект «Власний погляд». Ми будемо говорити про законодавчі ініціативи у справах пенсіонерів, ветеран-, ветеранів та інвалідів із головою профільного комітету, народним депута-, депутатом України Валерієм Сушкевичем. Вітаю вас, Валерій Михайловичу.
Вітаю всіх.
Отже, насправді, поки, е, Верховна Рада заблокована, все одно відбувається напрацювання законодавчі. В якому сенсі, в яких напрямках все-таки, а, будете працювати в дві тисячі тринадцятому році?
Хороше питання, тим більше, що я впевнений, що рано чи пізно парламент запрацює. Я завжди був оптимістом і залишаюсь оптимістом. Тим більше, не можна бути не оптимістом, тому що ми потрібні людям. Я особисто кажу про наш комітет, комітет в справах пенсіонерів, ветеранів та інвалідів. Комітет, який має найбільшу пошту і звернення громадян. Знаєте, скажу навіть сподівання. Сподівання з боку людей стосовно того, що наш комітет все-таки зробить конкретні справи, пов'язані з тим, щоб покращити життя пенсіонерів, ветеранів, інвалідів.
Ось головне, конкретні справи, які саме?
Значить, ну, по-перше, хочу сказати так, візьмемо по трьом напрямкам, які стосуються нашого комітету. Угу. Пенсіонерів, ветеранів, інвалідів. Все-таки почну з ветеранів. Чому? Тому що, знаєте, сьогодні дата, ці дні дата, ми святкуємо двадцять четверту річницю виводу військ з Афганістану. І наші афганці, я хочу звернутися до них і поздоровитися з цією датою. Брати рідні, наші ветерани, афганці, ми десь з вами одного віку, і я завжди чув і буду чути вас. Наш комітет сьогодні має поповнення, в тому числі членів з вашого співтовариства Сергій Куніцин, сьогодні очолює підкомітет в справах ветеранів. І я, користуючись нагодою, хочу поздоровити вас, побажати вам здоров'я, побажати вам всіляких гараздів і, безумовно, хочу побажати розуміння української держави і українського парламенту, що сьогодні дуже-дуже потрібно для вас, для вирішення ваших проблем. В тому числі я хочу підтримати, поздоровити і побажати здоров'я і терпіння сім'ям загиблих афганців, вдовам і всім тим, хто не дочекався своїх рідних і близьких. Тримайтесь, і наш комітет продовжить роботу в цьому напрямку, щоб підтримати вас. Як говорячи і продовжуючи тему афганців і тему ветеранів, хочу сказати вам, що головний сьогодні напрямок роботи по тому, що торкається ветеранського руху і ветеранів, власне, це питання виконання закону про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту.
Да, наскільки виконуються взагалі?
Він виконується погано. Погано, тим більше, що легімітизація його невиконання, те, що запропонували в минулому скликанні наші колеги з з провладної партії, а саме рішення Конституційного суду, яке легімітизує можливість невиконання закону України, яке стосується підтримки нашого ветеранства.
Угу. Але насправді, який вихід у цьому? Тому що можна говорити, та, що все погано, але насправді треба шукати шлях вирішення.
Вихід у тому, безумовно, я хочу сказати, що ми сьогодні будемо працювати по напрямку ветеранів, тому що торкається насамперед закону про державний бюджет. Розумієте, що е, дієвість українського законодавства, яке вже сьогодні діє, да, е, діє і не діє, воно залежить від того, який бюджет Україна приймає на наступний рік. Тому ми, наш комітет, у складі такому вже новому, оновленому складі, от, ми будемо працювати над тим, щоб е, наповнення державного бюджету, його, е, з боку його фінансування, статей закону про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту був вирішений. Починаючи від санаторно-курортного лікування, а давайте візьмемо тепер не тільки афганську тему, давайте візьмемо тих людей, які сьогодні, перед якими треба схилити голову як людьми, які зробили цю державу. Це наші інваліди, інваліди і ветерани Великої Вітчизняної війни. Ми повинні сьогодні розуміти, що більшості з них за вісімдесят. І ті рішення минулого парламенту, які ми пробили, а є конкретні рішення на підтримку цих, цих людей, треба просто виконати. Виконати.
Ну, яким чином? Що не вдалося виконати?
Знову ж хочу сказати, це питання бюджету.
Знову ж бюджетом.
До речі, я сподіваюся і вірю в те, що в цьому там, першому, в кінці першого, початку другого кварталу буде зміни до державного бюджету. Ми до цього готуємося. Ми готуємось сьогодні, намагаючись працювати з Міністерством е- соціальної політики, з іншими міністерствами, відомствами, щоб все-таки е- покращити фінансування цього закону і особливо по відношенню до інвалідів і ветеранів Великої Вітчизняної війни.
Все-таки ветеранів і е, інвалідів саме Великої Вітчизняної все менше. Лишаються пенсіонери, які
Розумієте, я от мені прикро, що коли деякі чиновники звітують по покращення фінансування цієї сфери по нашому, по нашим ветеранам, по цьому унікальному поколінню, поколінню тих людей, ще раз повторюю, які зробили українську державу, які зберегли незалежність нашу, покращення не може йти за рахунок того, що, що вони йдуть в вічність, що вони, вони помирають, що ветерани е, йдуть, як кажуть, в небуття, і е, ми про них пам'ятаємо.
скорочується так чисельність людей. Угу.
Але треба пам'ятати про них при житті. І не покращити показники фінансування за рахунок того, що їх стало менше, забезпечити те ж саме фінансування цифри, але збільшуючи це фінансування. І головне, ну, треба в кінці кінців по відношенню до цього покоління виконати закони України. Все. Оце та ж задача, яка по цьому напрямку ставиться нашим комітетом, і ми над цим будемо працювати. Якщо говорити про інші напрямки, це пенсійне забезпечення. Знову ж пенсійна реформа. Сьогодні багато розмов йде про, з приводу того, про скасування пенсійної реформи. Я питаю урядовців і інших колег з провладних сил, як все-таки вони збираються скасовувати пенсійну реформу. Поки що я відповіді не отримав, як вона буде скасована. Тому що всі визнають, що вона недолуга і, ну, надзвичайно проблемна для населення України. Угу. Як тих поколінь, які йдуть до пенсії, так і тих поколінь, які сьогодні мають цю пенсію. Тому, ви знаєте, я хочу сказати, що тоді, коли приймалась пенсійна реформа, ми довго боролися як комітет проти неї, а потім, коли вже бачили, що її зараз приймуть, ми пішли, тільки одне зробили. Ми зробили максимальне покращення, те, що можна було зробити в діючих рамках.
Угу. Згладили ці кути, так би мовити.
Ми не згладили. Ну, наприклад, давайте візьмемо так. Тих же афганців ми вирішили питання, те, що торкається е, незбільшення пенсійного віку для учасників бойових дій. Ми це зробили.
Угу.
Е, ми зробили те, що е, збереження пільгового віку, пенсійного віку для незрячих, для інвалідів і так далі. Ми зробили десь п'ять-шість позицій суттєвих е, в цій пенсійній реформі, які зберегли е, соціальні підходи до незахищених.
Угу.
Але це було мало, нам не дали про цього зробити. Ми зараз продовжимо цю роботу. І в цій ситуації моє переконання, що ми повинні, по-перше, подумати, чи правильно ми зробили той екстремальне підвищення пенсійного віку, а це, безумовно, неправильно. Друге, те, що сьогодні головне, це питання осучаснення пенсій. Осучаснення.
Що ви маєте на увазі?
Я маю на увазі те, що сьогодні, на жаль, пенсія колись призначена, от, вона не індексується і вона сьогодні фактично втрачає сенс і відповідність тій зарплаті, яку людина колись отримувала.
Все ж таки, як варто перерахувати, на ваш погляд?
Треба зробити так, щоб був механізм, системний, систематичний механізм осучаснення всіх пенсій. Щоб пенсія не залежала від того, коли вона призначена, а вона залежала тільки від стажу і від заробітної плати.
Угу.
Більш нічого.
І від цін, які зараз, правильно?
Так в цьому і сенс осучаснення.
Тому що, ну...
На жаль, за ці роки, в тому числі під час пенсійної реформи, не було зроблено осучаснення, при цьому тому, що опозиція на, була, настоювала на тому, щоб це осучаснення відбулося, воно не зроблено.
Угу.
Крім того, комітет ставить питання про те, що торкається наповнення пенсійного фонду. Це виведення зарплат із тіні. Сьогодні, на жаль, обсяги того, що сьогодні не а, отримує пенсійний фонд, ну, просто страшенні. Воно надзвичайно велике. І е, сьогодні про систему і про реформу заробітної плати і політичне рішення стосовно детінізації заробітної плати по відношенню до пенсійних відрахувань, це питання не вирішується і навіть нема підходів, як його вирішувати. Над цим ми будемо працювати разом з, як кажуть, з колегами з парламенту, з опозиції і, безумовно, впливати на провладні сили в парламенті і в уряді.
Але все-таки експертів ви залучаєте, аби дійсно от вивести зарплати з тіні, якось це з економічної точки зору.
Я можу вам сказати, що у нас тісна співпраця з міжнародними інститу-, інституціями. У мене особисто величезні такі контакти з ю ес ей ді, інституціями ю ес ей ді, це Агентство міжнародного розвитку Сполучених Штатів, які взяли на себе, ну, таку місію підтримати пенсійне реформування у багатьох країнах світу, зокрема в Україні.
Угу.
І можу сказати, що місія ю ес ей ді по пенсійній реформі завершилась, зараз вона починається нова місія. Я мав зустріч вже знову ж у цьому скликанні, я звертаю увагу, парламент начебто не працює, але ми працюємо.
Але все-таки комітети працюють.
Комітети працюють, наш комітет, я не знаю, буду говорити про інший комітет, наш комітет працює. Ми провели зустрічі, ми провели контакти, ми готуємося до того, що торкається законодавчих пропозицій. Тільки що я до вас прийшов прямо з круглого столу, який стосується проблем освіти діток з інвалідністю і громадян з інвалідністю.
Угу.
Сьогодні давайте усвідомимо, що інклюзивне навчання, тобто включення людей з інвалідністю, забезпечення їх права на освіту, це питання, яке до цих пір не вирішене.
Ну, насправді дистанційна освіта має би розвиватися в Україні.
Знаєте, я хочу вам сказати, дистанційна освіта, вона має свої моменти, ну, скажімо, і позитивні, і, ну, такі несприйняття того, що вона не може бути альтернативою доступності українського суспільства і освітянської сфери для людей з інвалідністю. Це повинно бути. І питання в тому, що сьогодні, ну, от на круглому столі, столі обговорювались багато дуже було людей, різних міністерств і відомств.
Угу.
Головна проблема, що е, освіта для людей з інвалідністю – це, по-перше, підґрунтя для наступної проблеми – працевлаштування людей з інвалідністю. Ми коли з вами навіть спілкувалися з приводу, з приводу працевлаштування.
Так. Угу.
Яке може бути працевлаштування, якщо людина з інвалідністю, якщо дитинка, якщо юнак або дівчина не отримали відповідний рівень освіти? Безумовно, вони сьогодні не конкурентно спроможні на відкритому ринку з праці. І вони їх ніхто і не, не бачить як е, людей, які здатні працювати. І ті, хто прорвався, вибачте так, і в освіту, а потім це невеличка, невеличкий е, так, е, обсяг людей, які зробили героїчні зусилля разом з тими, хто їх зрозумів в університетах, вищих учбових закладах, в школі і так далі.
Це одиниці.
До речі, хочу вам сказати, що сьогодні в цій сфері є, найбільш яскраво проявляються питання, пов'язані з е, суспільною свідомістю. Тому що, ви знаєте, от те все те, що ми зробили в комітеті, разом з комітетами іншими, те, що додавили в Міністерстві освіти, і воно вийшло в вигляді понад двадцять нормативних актів по інклюзивній освіті, по освіті для людей з інвалідністю, ми опрацювали за останнє скликання Верховної Ради. Ми, нам є чим пишатись те, що ми зробили разом з урядами, зокрема з урядом Юлії Тимошенко.
Але чи все це зроблено, що заплановано?
О, чи воно, чи воно реалізовано в повній мірі?
І чи реалізовано?
Ви правильно говорите, ну, що ви знаєте традиції, сумні традиції невиконання е, українських законів. І при цьому хочу сказати, що, на жаль, е, ситуація така, що Ці нормативні правові акти, вони поки що не системні. І коли, наприклад, говорять, що школа доступна, да, то стає школа для діток з інвалідністю доступною, і є сьогодні варіанти початку інклюзивної освіти, то можу вам сказати, що, на жаль, розповсюджена інша ситуація, що коли директор школи може заявити публічно, не розуміючи, не усвідомлюючи навіть і безстидно заявити, сказати наступне, що в моїй школі дитина з інвалідністю вчитись не буде. Інваліди в моїй школі не будуть. Це говорять деякі директори школ і можете сказати. Або той же якийсь організатор районного рівня, або той же директор школи може сказати наступне, що ви там наприймали, е, значить, десь там нормативні правові акти, в тому числі закони, а ми тут будемо виконувати цю дурню, вибачте, так і кажуть.
Угу.
От, не розуміючи, що право на освіту повинно бути у будь-якої дитинки, яка живе в українській державі.
Ну, в будь-якому випадку це можна оскаржити.
А, ви знаєте, можна, можна, але е, я вам більше хочу сказати.
Але чи, чи є це реальністю, чи ні?
Я хочу нагадати, що ми з вами неодноразово у цій студії розмовляли і говорили про Конвенцію про права інвалідів, яку Україна підписала і ратифікувала. І це абсолютно точно.
Знову ж таки, про виконання?
І конвенція сьогодні вже повинна дійти до першої нижчої ланки у школі, але є ще нижча ланка, тому що попадання дитинки з інвалідністю в школу, яка виховувалась, ну, наприклад, в сім'ї, ну, певній соціальній ізоляції, коли середовище недоступне. І в цей момент вона із сім'ї попадає в інтегроване навчання в школі. Це певний шок. А реально і системно варто було б, щоб ця дитинка з'явилася в дитячому садочку, в дошкільному закладі, де вона починає інтегруватись, правильно говорити, і адаптуватись в середовищі здорових діток.
Так. Аби вона якось уже адаптувалася, інтегрувати. Валерію Михайловичу, на жаль, у нас немає вже часу говорити, насправді, які основні завдання, основні коротко завдання комітету, зокрема, профільного.
Да. Ви знаєте, ці завдання виходять від, від тих трьох напрямків, які я вже сказав. Це пенсіонери, ветерани, інваліди. Але якщо сказати отак, ну, підсумовуючи, да, моменти, які основні завдання, два стратегічних напрямки. Це перший напрямок – виконати діюче законодавство в повній мірі за рахунок нашої роботи з урядом і бюджетним комітетом, з іншими комітетами стосовно наповнення державного бюджету соціальною складовою по видаткам.
Угу. Це перше.
Це перше і головне. Тому що якщо ми це зробимо, то реально почнуть виконуватися більше законів, ніж виконувалось в минулому.
Друге. Це зрозуміло.
І, да.
І друге.
І друге, це вдосконалення чинної законодавчої бази, нові законодавчі акти. Зважені, професійні, відпрацьовані з інституціями влади, це потрібно робити, і ми будемо робити і працювати з діючими міністерствами і таким чином зробити новий крок по напрямку поліпшення життя і пенсіонерів, і ветеранів, і інвалідів.
Угу. Зрозуміло. Я вам дякую, бажаю вам успіхів. Ми будемо стежити за вашою роботою, чекаємо результатів.
Дякую. Працюємо разом, дай Боже.
Нагадаю, гостем студії був народний депутат України Валерій Сушкевич. Залишайтеся на парламентському, адже ми робимо політику зрозумілою.